Понеділок, тридцяте жовтня. Тимофій – взірцевий юнак. Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Перше до Тимофія чотири дванадцять. Завдяки правильному вихованню Тимофій настільки твердо дотримувався принципів, що навіть був готовий стати співпрацівником Павла, великого апостола язичників, виконуючи роль релігійного вчителя. Хоч він був ще юнаком, однак із християнською покорою виконував найсерйозніші обов'язки. Про нього відомо як про вірного, стійкого, відданого істині. І Павло зробив його своїм супутником у праці та мандрівках, аби він зміг скористатися з його досвіду в проповіді Євангелія й організації церков. Павло любив Тимофія, бо той любив Бога. Його глибокі пізнання в галузі практичного благочестя й істини зробили його шанованим впливовим учителем. Сім'я також справляла на нього постійний великий моральний вплив. Боже Слово було для Тимофія правилом життя. Чимало людей діють не на підставі досвіду і здорового глузду, а під впливом миттєвого пориву. Однак Тимофій виявляв обережність і тверезу розсудливість, запитуючи на кожному кроці, чи це шлях Господній? У нього не було якихось особливих талантів, проте він звершував важливу роботу, використовуючи дані Богом здібності як дари, присвячені служінню йому. Святий Дух виявив у Тимофія розум, який можна було формувати і розвивати так, щоб юнак став храмом для перебування Святого Духа, оскільки він цілковито підкорився його впливу. Вищою метою нашої молоді повинно бути не прагнення до чогось нового, а покірне прийняття вчення Святого Письма. У такому разі молоді люди володітимуть рисами, які в небесних дворах вважаються найціннішими. Їхнє життя постійно буде сховане в Богові. Навчаючи інших, вони доступно викладатимуть основи істини, так що вона стане зрозумілою іншим людям. Вони вплітатимуть її у свої щоденні роздуми та практичне життя. Ми бачимо, якими перевагами володів Тимофій, маючи перед собою добрий взірець побожності та істинного благочестя. Духовна сила благочестя його сім'ї допомогла йому зберегти чистоту мови, залишатися вільним від усяких лихих думок і впливу. Тимофій з дитинства знав Святе Письмо. Він черпав велику користь із писань Старого Завіту і навіть мав деякі рукописи Нового Завіту, отримуючи настанови з учення й уроків Христа.
Благородна вдача – це не справа випадку, а результат формування і розвитку характеру в дитячі роки, а також наслідок виконання Божого закону в сім'ї. Тому, дорогі батьки, давайте у своїй сім'ї справляти такий величезний, вагомий внесок і вплив на наших дітей з точки зору Господніх настанов, щоб вони і в майбутньому дорослому житті дотримувалися заповідей Господніх і були його вірними послідовниками.